Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова чудова промгрупа з 14 по 20 серпня. Чайник емальований об'ємом 1 літр з акційною ціною 225 гривень. До речі, кожен із чайничків має інший малюночок, є у молочному та у білому кольорі. Набір контейнерів для сипучих продуктів. Вони є трьох різних об'ємів. Найбільший варіант 650 мл, 200 та 150. Два варіанти кольорів кришок. Набір коштує 40 гривень. Скляна баночка для сипучих продуктів із кришкою бамбуковою. Об'єм літр 400 мл і ціна 149 гривень. Полиця трьохрівнева для взуття. Показую поближче параметри. Висота 44 і ширина 18,5. Яка глибина, не бачу, не зазначено. Є три варіанти кольорів: білий, сірий та чорний. Акційна ціна 135. Яскраві стакани пластикові об'ємом 400 мл. Ціна 13 гривень. Така корзинка є в рожевому або у, я б сказала, сіро-блакитному кольорі. Два варіанти. Бокові ручки також є. І це не просто корзинка, а корзинка із сюрпризом. Я так розумію, вона складається компактно. Зараз спробуємо разом. А, ні, не складається. Це є для того, щоб можна було нашаровувати безпечно одну корзинку на іншу. Давайте спробуємо. Ось так. Хоп. Прикольно придумали. Об'єм 3 літри 800 мл і ціна 65 гривень. Такі щіточки двохсторонні для чищення. Такі приємні на дотик. Я так бачу, є декілька варіантів. Тут, бачите, є таке плоске, а тут є зі щіточкою. О, а це є такий, як йоршик для пляшок. Ну, всього є три варіанти. Ціна такої щітки 48 гривень. Така складна миска з ручками боковими. Об'єм 35 літрів. Ціна 379 гривень. І скажіть мені, будь ласка, чи можна її використовувати як ванночку? М?
Гарненькі ось такі піали. Ціна 75 гривень. І подивіться, які вони яскраві. Не знаю, що це, хто знає, обов'язково напишіть, не впізнала я. Так, це є в нас, мабуть, кавун, ананас, полуниця і авокадо. Дуже вони симпатичні на вигляд. І тут є малюночок із двох сторін, і деякі вони об'ємні. Самі малюночки рельєфні. Як вам такі яскраві новинки? Скляні чашечки є вищі, є нижчі, в них всіх ручка жовтенька, і вони із малюнком, він об'ємний, рельєфний. Так, об'єм 400 мл. Такий варіант теж, до речі, 400 мл. Ціна 80 гривень. Ось такі новинки, миски емальовані об'ємом 600 мл. Ціна 100 гривень. Є ще з ось такими квітами. Малюнок з двох сторін однаковий. Аксесуар для педикюру. Ціна 40 гривень. Є ось такі пилки, вони двохсторонні. Цей варіант чотирьохсторонній. Тут і щітка, і пемза, і пилка, і терка. Одним словом, все, що хочете. І є ще у різних кольорах. Скатертина на стіл, розмір 1,37 м на 1,83 м. Такі є три варіанти зображень, квіти, клітиночка і такий дуже легенький малюночок, квіти ледь помітні. Матеріал поліетилен, вініл, ацетат. Ємність скляна харчова від Люмінарк. Об'єм літр 970 мл, 239. Салатники пластикові об'ємом 2 літри. Три варіанти кольорів: зелений, бежевий та сірий. Ціна 48 гривень. Набір харчових контейнерів 4 штуки. Тут вони всі різного об'єму. Ціна набору 55 гривень. І зараз ми з вами поглянемо, які є тваринки. Ось таких 4 варіанти. Компактно це все складається, а ось так виглядає у розкладеному вигляді. Всі ємності мають малюночки на кришечці.
Ваза скляна за 119 гривень. Досить широка. Висота 18, а діаметр не зазначений. Наліпки інтер'єрні. Чесно вам скажу, я на них чекала, але я не знала, які вони будуть. І бачу, що вони не схожі на ті, що були попередні. Попередні, пам'ятаєте, ось такі вони були досить, ну, тоненькі, мається на увазі, не об'ємні. А ось ці вони об'ємні. Я б навіть сказала, чуть не 3D. Бачите товщину? От, є квіти. О, є різні квіти. Так, і це все переважно квіти. Є один головний малюнок великий і є декілька додаткових менших. Бачите, метелики. Метелики під колір квітів. Як вам такі інтер'єрні наліпки? Пишіть свої враження в коментарях. І ціна 60 гривень. М'які дитячі іграшки у вигляді тваринок. 119 гривень. Книги «Моя перша книга», «Абетка», «Вімельбульг». Це є книги із твердими аркушами і є на різні теми. Це для найменших. Тваринки. Це абетка. До речі, дуже класна, така, як колись було. Бачите, тут по літерах. І Вімельбульг. Тут тільки винесено картинки, які треба знайти. А загалом тексту немає. Ціна 129 гривень. М'які пазли у наборі є 4 штуки. І теж вони є на різні теми. Бачите, є тваринки, є транспорт. Так, це теж тваринки, тваринки. Є світські, є дикі, динозаврики і овочі. Ціна таких пазликів 65 гривень. Автомобілі Hot Wheels по 100 гривень за одну штуку. Від Elen спрей міст для тіла парфумований. Об'єм 200 мл. Ціна 129 гривень. Три аромати на вибір. Такий трояндовий, Golden, Golden і вишневий. Заколки-крабики для волосся. Вони пластикові і є різні кольори та різні форми. Бачите, таке як квіточка, хвилька.
Ціна такого крабика 25 гривень. Іграшка антистрес сквіш за 100 гривень. Є така поні або хто це, морський котик, мабуть. Набір павучків. Іграшка дитяча антистрес, павук розповзунчик. Він розтягується. Ціна 65 гривень. Сумочка дитяча у вигляді тваринки. Є корівка, а є гусь. Такі вони цікаві на замочок. І ціна зараз 159 гривень. Колекційний браслет Hello Kitty 100 гривень. Такі автомобілі іграшкові, йдуть вони в такому боксі, який може нашаровуватись один на один. Тут, бачите, така система, як в Лего. І ціна такого автомобіля 55 гривень. Ага, тут спереді відкривається. Значить, тут просто скотчем заклеєно, щоб віконечко не відкривалося. Дуже гарна ідея. Такі моделі автомобіля. Акційна ціна 195 гривень. Розвиваюча гра Супер Лото. Ціна 90 гривень. Такі веселі брелочки для ключів в окулярах. Це, мабуть, качечки. Такі, бачите, є і рожеві, і жовтенькі. Ціна 40 гривень. Такий набір для дитячої творчості, картина з підставкою, вона, до речі, така картонна. І фломастери йдуть в комплекті. Три варіанти зображень: динозавр, лама чи єдиноріг. Акційна ціна 30 гривень. Такий набір для творчості з олівчиками та точилкою, розмальовка. Є на різні теми. Ціна 45 гривень. Набір для дитячої творчості. Картина розміром 30 на 30 сантиметрів. Лябубу всякі різні. Ціна 149 гривень. Я б сказала, що це вже більш осінній варіант. Хоча, не знаю. Ціна 599.
Набір шкарпеток 6 штук, тобто 3 пари. Є однакові, а є різні, чоловічі або жіночі. І ціна такого набору 129 гривень. Такі кросівки жіночі за 599 гривень. Є блакитний із чорним або білий з блакитно-фіолетовим кольором. Таке поєднання. І ось таке жіноче взуття, пише кросівки. І ціна акційна 349 гривень. Сухий корм для собак. Вага 2 кілограми. 289 гривень. Сухий корм для котів Оптіміл 1,5 кг 435 гривень. Сухий корм для котів Клуб 4 лапи 2 кг за 319. І ще один варіант Purina Friskis 1,5 кг за 179. Антимоскітна завіса на магнітах. Розмір 2,10 на 90 за 85. Щітка для вичісування домашніх тварин із кнопкою для видалення шерсті 100 гривень. Набір кошиків для зберігання. 3 штуки 279 гривень. Вони є різного діаметру, тут є поєднання матеріалів і два варіанти кольорів. Яскравий оранжевий та такий бірюзовий, салатовий. Такі упори для віджимання ручки. Ціна 159 гривень. Набір світильників 3 штуки із пультом керування 299. Працюють вони від батарейок 3 штук. Лійка для душу водозберігаюча. Ціна 149 гривень. Ще має тут такий вентилятор, який крутиться, коли тече вода. Кросівки жіночі. Ціна 349 гривень. Виглядають супер легенькі, і вони є в тканині, то мали би бути зручні. Такий світло-блакитний колір.